Привіт, сьогодні розкажу, як треба збирати Ivy cube дуже-дуже швидко. Е, Це лепестки такі, от, оце центри, оце центри, а оце куточки. В цьому відео я вам розкажу, як треба збирати. Це буде дуже корисно для вас, тому що ви можете зібрати будь-які головоломки. А ми починаємо. І от у нас от таке от розібрано. Перше, що вам треба зробити, треба, наприклад, якийсь, е, наприклад, якийсь е, білий центр, білий, е, білий там, білий там, білу сторону. Нам треба зібрати білу сторону. Для цього ми робимо, шукаємо два куточки, десь ставимо їх. Так. От ставимо. І у нас вийшло. Так, зараз от сюди. І тепер нам потрібно пошукати біле, білий центр. Якщо отут їх, його нема, то значить він знаходиться внизу. І можемо отут от перевернути. І робимо такий хід. Вверх, вверх, вниз, вниз. І у нас біла сторона зібрана. Давайте ще зберемо оранжеву сторону. Для цього нам потрібно зробити те ж саме, як отак. І шукаємо білий, він, ну, оранжевий центр, він тут от. Вверх, вверх, вниз, вниз. Бачимо, що дві сторони вже зібрані. Попробуємо якось зібрати третю сторону. У нас отут от зібрано. Перевертаємо і от. У нас є отака от три незібраних центрів. І вам потрібно зробити так, щоб на кожному стороні, ну, зробити так, щоб центр був внизу жовтий, а оці два куточки жовті були наверху. І робимо такий алгоритм вверх. І щоб оцей червоний не запутався, ми вниз отак от робимо, соєдиняємо оці штучки, потім знову вниз, а потім вверх. І у нас куб, так сказати, зібраний. Зараз почекайте, я... Так що є така ситуація, що от ці от штучки, як отак от дуже похоже, ці от два центри е, помінялися. Для цього нам те ж саме треба зробити, щоб соєдинити, наприклад, такий жовтий. І ми перевертаємо куб, і раз теж те же саме. І ще один такий, і ще одна така ситуація.
Так, почекайте. Ще одна така ситуація, що як отут от і отут от поміняті, і отут, і тут. Значить, ми робимо те ж саме: вверх, вниз, вниз, вверх. Перевертаємо так і те же саме вверх, вниз, вниз, вверх. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.